Саме на цьому місці у 2014 році на майданчику поблизу дитячого світу хмельничанки організували акцію.
Мені не холодно, солдатам на передовій холодно.
Тоді дівчата вийшли на вулицю в літніх сукнях з українськими хустками. За півгодини їм вдалося зібрати близько 3000 гривень.
Ми тоді купували активно теплий одяг, тому що погода була не з найкращих, і навіть така цікава штука, після того, як ми цей одяг передали, ці військові, я не пам'ятаю, яка це була частина, але пам'ятаю, що вони нам відправили фото, де вони були майже роздягнуті також і зазначили, що дівчата, одягайтесь, нам тепло, нас гріє ваші серця. Загалом було дуже класно, люди реагували позитивно, багато хто нам радив одягнутися, не мерзнути, але це спричинило резонанс, тому що якщо реально розуміти, що 9 років тому 3 тисячі гривень за півгодини – це дуже були великі гроші на той час. В принципі, реагували класно, тому ця акція спрацювала.
Через 8 років під час повномасштабної війни цю акцію вирішили знову відтворити. Головною героїнею відеоролика стала хмельничанка Ілона Вербова.
Я була звичайна дівчина в українському вбранні. Я просто так само очікую, як багато дружин, я очікую свого чоловіка з війни, тому морально було насправді важко, бо я налаштовувалася, я уявляла собі це все, згадувала наші розмови з чоловіком і плюс те, що люди підходили і говорили: давайте ми тебе одягнемо, може тобі пальто дати. Там дуже турбувались, і це все була дуже атмосфера. Був дощ, мокрий сніг, вітер, було дуже холодно.
Цього разу за тиждень волонтерам Поділля вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. В рамках цієї акції вдалося отримати або ж придбати генератори, павербанки, батарею до квадрокоптера, освітлювальні пристрої та зарядні станції.
Одна з таких речей, які потрібні, це павербанки для заряджання приладів нічного бачення, заряджання квадрокоптерів, заряджання рацій, тобто методів зв'язку на передовій, там, де неможливо включити генератор, бо це є шумність, там, де немає електромережі, і це мають бути такі портативні переносні станції для того, щоб групи безперебійно могли працювати. Один із них це є такі невеличкі зарядні станції.
Найближчим часом українські військові також отримують сонячну електростанцію, яку виготовили студенти спільно із викладачами одного із місцевих вузів.
Це зарядна станція, яка включає в себе саму батарею, яка може тримати близько доби, освітлення, заряджання різних пристроїв. Тут є від USB, розетки, прикурювачі тощо. Ну і що дуже важливо, коли є сонячна електроенергія, сонячне проміння, воно може заряджатися з ось цієї панелі.
Деякі речі військові вже використовують на фронті. Іншу частину вже цієї п'ятниці волонтерською поштою доправлять на передову. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.